Нещодавно у селищі Ямпіль Шосткинського району до поліції надійшла інформація про розбійний напад. Слідство встановило, що зловмисник, зайшовши до чужого домоволодіння, погрожуючи пістолетом сорокавосьмирічному господарю, викрав особисті речі потерпілого та покинув місце злочину.
Поліцейські провели комплекс оперативно-розшукових заходів та за короткий термін встановили особу п'ятдесятирічного нападника. Його затримали у процесуальному порядку за силової підтримки кордівців. Під час обшуків у зловмисника вилучено зброю, боєприпаси та наркотичні речовини. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили затриманому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Після завершення відповідних експертиз окремо вирішуватиметься питання щодо притягнення зловмисника до відповідальності за незаконне зберігання зброї та наркотичних речовин. Слідство триває.
Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.